Всім салют, друзі! На зв'язку Супербаті Містер Вай і його сімейка, суперсімейка. У нас сьогодні 23 липня, неділя. І ми вирішили поїхати розвідати нові місця. І сьогодні це буде вісляча ферма Osloff, яка знаходиться в селі Великі Дмитровичі, це за Ходосіївкою. Поїдемо туди, подивимось на віслюків. Сподіваюся, що спробуємо вісляче молоко та віслячий сир. Прикиньте, навіть таке є. Дружина взагалі не знала, що таке є. Їдемо ми нашою маленькою компанією у складі Супербаті, Double DMC, отам от на ручках, та Аня. Я ще не придумав їй якусь смішну клікуху, але ми в процесі. І їдемо ми автівкою. Показує нам від Бориспільського кола їхати 38 кілометрів. Тож поїхали разом з нами.
I'm in a trance, spinning out of control. Don't
Цікаво, що у цієї ферми нема свого сайту, але є непогана інстаграм-сторінка та в Фейсбуці у них є сторінка. Працюють вони кожен день з 10 до 19. І судячи з автовідповідача в інстаграмі, вартість для дорослого 200 гривень, а для дітей безкоштовно. З якого віку починаються діти, я не знаю, але сподіваюся, що Double D все-таки ще дитина. Подивимось сьогодні.
I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional
Друзі, на місці дійсно 200 гривень з дорослого. Double D пройшов безкоштовно. Нам дали яблучка, зараз будемо годувати. <laughs> Куди йому не може дотягнути.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind Take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Ну як вам, Double D? Тобі подобається?
Він поки не розуміє, хто ці тваринки.
Ну, нормас такой, да?
На корі трохи схожі, <laughs> скажи, а вони гавкають.
I wish I knew.
Тут кожен знайде для себе заняття, он ціле кафе.
Розкажи. <laughs> Давай, Ань, де ми зараз?
Тут дуже крута локація. Ми пройшли вже віслючків там за мостиком, потім по мостику пройшли, тут дуже таке класне маленьке, що це, болотце. <laughs> І пруд, так, з качечками.
Пруд.
Тут локація для діточок, вони тут бігають, граються собі. Тут у нас кафешечка є, де можна скуштувати сир і що, і молочко, да? Є бесідочки для дорослих, там шашлички можна посмажити. Коротше, для кожен знайде чим собі зайнятися. Супер.
А що Double D?
Він теж супер, зараз ми зробимо.
Обережно, то он дуля покаже.
Ні, не виходить.
Так, ну що, друзі, перший раз куштую віслюче молочко. Угу. Цікаве. Скільки там жирності було?
0,83%, по-моєму.
То ли 0,83, то ли 83.
0,8.
0,83. Літр коштує 1000 гривень, але сьогодні 500. Акція. Так, ну що купили ми? Сирок.
Та молочко.
Молочко.
Сирок коштує отака баночка півлітрова, да? В олії 500 гривень. Але сир доволі жирний, сказала моя дружина.
Да, бо молоко не жирне абсолютно.
Да. Ну, в будь-якому разі веземо дідусям, бабусям, для того, щоб всі спробували. Да?
Ну да, бо така рідкість. Ви коли-небудь чули, що віслюки роблять молоко? Може, це логічно для когось, але ми 32 роки, я про це чую вперше і чогось раніше про це не думала.
Да. Тепер і наші батьки дізнаються, що це таке. Угу. Ну що, друзі, локація цікава. Вона насичена такими міні-локаціями. Да? Можна посидити і шашлички зробити, можна пориболовити.
<laughs> Да, дивне слово.
Можна?
Поганяти котів, поганяти гусей. Що тут ще є? Дитячий майданчик класний, на батуті попригати. Коротше.
Да, можна ще навіть на віслючки покататись, 50 гривень це коштує, не знаю, наскільки далеко.
А, тут ціна була, я не зрозуміла.
Да. А далі тут є квас, є шашлик.
Можна поїсти, тут є кафе. Це цілковите кафе, і є молочко, ми вам вже показували, і сирочок, коротше, віслючий, дуже прикольно.
Угу. І все це за 200 гривень з дорослого та безкоштовно дітям.
Безкоштовно дітям.
Да? Людей тут достатньо, тому.
Ну, сьогодні і неділя, в принципі, чого ми очікували. Але під'їзд сюди доволі таки складний. Я б не сказала, що тут легко знайти. Машин дуже багато, а парковки як такової нормальної нема.
Да, але в Waze можна ввести віслюча ферма, і вона одразу знайде прям парковочку, тому вбивайте в Waze віслюча ферма та їдьте. А ми зараз годуємо Double D і будемо, напевно, рухатись назад, погодуємо ще трошки віслючків і поїдемо додому. Це була нова локація для нас. Не знаю, мені до вподоби, можна буде ще раз сюди приїхати якоюсь компашкою та надовше, так, на пікнічок, коли Даня вже зможе ходити і розуміти, що тут відбувається, кататись на віслючках.
Угу. Бігати.
Я думаю, тут прикольно можна провести півдня так точно. Да? Як мені сказали, ферма існує вже 4 роки, і я так бачу, що тут різні породи навіть віслючків є, і це дуже класно. Ну, вони різні. Вони різні, я не знаю, це породи чи ні, зараз дізнаємося.
Денис зібрав усіх віслюків <laughs> біля себе.
Це неймовірно!
Так, ну що, друзі, їдемо додому. Це була непогана вилазка, на мій погляд. Double D втомився, вже готується до сну. А як тобі?
Супер, мені дуже сподобалось, не дивлячись на те, що ферма насправді дуже, ну, маленька, але там так все лаконічно, багато локацій різних, всі знайдуть собі там заняття. Коротше, супер, отлично.
Да, я дізнався, що ферма існує 4 роки, і там є 4 види віслюків, а також всякі уточки, курочки, хто там ще є? Індик великий.
На човнику.
На човнику можна покататись. Ще там котики бігають, ще собачки бігають. Коротше, там дійсно багато живності. І ще й пориболовити можна, тому що і удочки дають. Коротше, все клас, спробуйте.
Можна навіть пограти в настільний теніс, бадмінтон, коротше, все, що, ну, як на дачі в гостях у когось, дуже круто.
Да, тому беріть свою малечу і бігом відпочивайте від русні, від цих думок і підтримуйте український бізнес, да, фермерський бізнес, тому що це дуже важливо, їм підтримка в такі часи важлива дуже-дуже, на мій погляд. З вами був Супербаті Містер Вай та його суперсімейка. Їдемо додому, всім адіо, до нових відосиків.